Вітаю! Це відео присвячене іпотерапії, методу лікування та фізичної реабілітації за допомогою коней та верхової їзди. Якщо ви завжди мріяли навчитись їздити верхи, але не знали, з чого почати, це відео саме для вас, адже мені дуже хотілося поділитись своїм першим досвідом. Перший крок – це знайомство з конем. Пам'ятайте, коні дуже чутливі до настрою людини, тому важливо бути спокійним та впевненим. Мені попалася дуже спокійна конячка, чим була дуже задоволена. Наступний крок – підготовка коня до їзди. Збруя повинна бути зручною як для вершника, так і для коня. В моєму випадку тренер ретельно слідкувала, щоб усі ремені були добре закріплені, але не занадто тугі. Також треба пам'ятати про сідло, яке має бути правильно розміщене. Перші кроки верхи завжди найважливіші. Почали з повільного кроку. Я намагалась відчути, як рухається кінь. Також мою увагу звернули на правильну посадку та тримання рівноваги. Інструктор постійно наголошувала: тримайте спину прямо, п'яти вниз, а руки надійно на повідку. Далі інструктор мені порадила, щоб перейти на рись, легенько натиснути на бока коня п'ятами та тримати повіддя міцно, але не занадто туго. Під час рисі важливо дотримуватися ритму, підніматися з сідла в такт рухом коня. Це допомагає зберегти баланс і уникнути зайвих струсів. Я дуже старалась, але в мене це не завжди виходило. Взагалі, їзда верхи риссю – це чудова вправа для розвитку координації та фізичної форми, але я раділа вже тому, що не звалилась. На цьому моє відео завершується. Дякую за увагу, до нових зустрічей!